Загін кіноманів, загін кіноманів!
Він з кіноманії. З Костопіля, Рівненського району.
До речі, це правда. Костопіль.
Костопіля. Ні, Дарвіна з фабрики зірок.
Дарвіна. Та блять, оце хутро на його голові. Менеджери, поправте.
Так, коротше, я не розумію, це все відбувається, щоб що. Тобі може подобатися це шоу, ти можеш його ненавидіти, але це не має жодного значення, тому що насправді ми не блогери, а ми музиканти, ми гурт gannababy з міста Києва. І за 5 років діяльності ми створили вже стільки музики і кліпів, що прийшли до висновку, що знімати кліпи – це...
Дорого.
І дуже затратно по часу.
А також це ніяк не допомагає в просуванні власної діяльності. Тим не менш, ми вирішили створити шоу на Ютубі, де ми оглядаємо кліпи інших виконавців і шукаємо той самий кліп, котрий переконає нас в тому, що кліпи знімати варто.
Фар.
Кліп очима gannababy.
Так, ну що, ми дивимося іще один кліп від виконавця Merkurii. Яка Merkurii планета?
Що?
Маленька.
По рахунку.
Перша.
Перша.
Перша?
Від Сонця чи до Сонця?
До сонця.
Це тупо найгарячіше.
А, подожди, Merkurii, Венера.
First planet from the sun and the
Окей, слава Богу.
Короче, nice.
smallest planet in the solar system. Найменша в сонячній системі і перша від Сонця. Значить, зараз ми будемо дивитися ще маленького виконавця, але найгарячішого.
Все, що ми вгадали?
Так, цей кліп нам прислав наш давній знайомий Паша Меншенс. Він зараз веде агенцію, котра називається «Музика». Він мені написав, спитав, чи ми можемо оглянути кліп одного з його виконавців, котрим він займається, його агенція. І я вже ж йому сказав, а вже ж присилай. І от він надіслав Merkurii. І якщо говорити про цю агенцію, то спочатку, по-друге, ми домовилися, що ніхто нікого не перебиває.
У Паші є, до речі, стаття на Вікіпедії.
А у кого?
Ніхто не домовлявся.
У Паші є?
Да.
У Паші є стаття на Вікіпедії? Клас.
Ніхто не домовлявся, що ми не будемо перебувати одне одного.
Саша з Костопіля, Рівненського району.
До речі, це правда. Костопіль.
Костопіля. Рівненського...
Костопіля.
Український креативний підприємець, креатор, екс-артист музичного проєкту Mentions, MC, музичний менеджер, амбасадор Let's Do It Ukraine, автор, композитор пісень, саунд-продюсер, графічний моушн-дизайнер, стартапер, письменник.
Де тут Паша менше? Я бачу тільки Merkurii.
Ну все, ну...
Це кліп Merkurii.
Так, бо він... Паша Меншис – це сонце, котрий запустив Merkurii.
Так, давай. Веде Merkurii.
Дивимося кліп артиста Merkurii.
На полонину.
ЧБ. Що там, огірки в нього, ні? Ні, окуляри.
Схоже на цього.
Я знаю на кого.
Дарвіна.
Ага.
На кого?
Ну, Дарвіна.
На Чарльза?
О, схоже на цього.
На Дарвіна.
А ще на...
<laughs> Прикинь, вона зависла і така, схоже на Дарвіна.
Ні, Дарвіна з фабрики зірок.
Ну і трохи схоже, теж ЧБ.
<laughs> Ні.
Мені здалося, чи хутро тут рухається?
На Влада Дарвін.
Та, блять, оце хутро на його голові.
Це синтетика, а не хутро.
Це бо компресія відео працює.
Да.
Бач?
Угу.
Угу, тата.
Знаю все, що ти хочеш. Десь колись почули наші голоси весь світ уночі.
Ми музику не оцінюємо, але це один із тих виконавців, котрі не дуже чітко проговорюють слова.
<laughs>
Мені дуже подобається, як вони використали наш ефект з нашого першого EP. По бокам.
О.
Блін, стильний кліпчик насправді. Типу, нема такого, типу. Поки що. Окрім маски оцієї. Але якби не музика, я б казав, що. Бо музика підходить під відеоряд.
Угу.
Цікаво, він знімався в зелених окулярах?
Угу. Цікаво.
По-любому, ну, це накладено. От дуже.
Так, коротше, я не розумію, це все відбувається щоб що?
Я думаю, тут немає.
Я думав просто, щоб додати відеоряд кліп. Ну, типу, треку.
А.
Типа, да, це просто відеоряд. Муд відео. <laughs> І кожен раз, коли йде розсинхрон, типа, не в sync, типу, lip-sync, згадую Ганну, котра за кожну мікроліпсінкову штучку в наших тіктоках, котрі вообще нічого не вартують там поки що,
Да, я.
Ой.
типа, жучі, то тут просто кліп і.
Почекай, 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 почекай. Бо хтось монтував в Bluetooth наушниках.
Так, тут щось, цей список відтворення недоступний в кінці відео, так що менеджери поправте.
Кліп.
Так, привіт, полетіли, свобода руху, думки та єдність із природою – це є мій маніфест, каже автор цього відео Merkurii.
Угу. Я не знаю, відео дуже добре підходить, не дуже, просто добре підходить до музики. Не дуже дороге.
Я там тебе до хмар підкину, йдемо на полонину за зірками, як до магазину.
Ну, знаєте, виконавець починає свій шлях в цю непросту дорогу бути музикантом.
Та що, кажіть давайте.
І як для першого відео вже ж клас.
Я думаю, що його перший кліп був краще, ніж наш перший кліп.
Не ходи по колу, коло мене нікого.
Він є уже краще.
Ну, є
Я вважаю, що його перший кліп дуже схожий на наш перший кліп.
дуже схожий, але у нього краще вийшло, реально.
Ну, стильніше.
Тут що, і ви вибачте мене, я Пашу знаю особисто, а вже ж мені не хочеться казати.
Ти це не Паша.
Але це його проєкт.
Ні, ну він скинув це, попросив дивитися.
Як на мене, тут є такі речі, котрі дуже заважають сприймати цей кліп прикольно і серйозно. Ну, як серйозно, типу, оцінювати його як класну стильну роботу.
Угу.
Типу, ось цей тип, котрий в масці, це вже давним-давно пережовано і нецікаво.
Пацик з Франика просто проходив по полонині.
Типу, губи в окулярах — це пережовано і нецікаво ще, типу. Тим не менш, можна було б лишити просто, як на мене, ось цього нашого основного виконавця, ось цьому червоному, в цьому білому, без всяких ефектів. Розумієте, ефекти — це така от стерво, з котрими треба дуже акуратно, бо вони, звісно, можуть напаскудити, особливо коли вони робляться своїми силами, коли немає професіонала VFX і немає на це бюджету, то, як правило, краще ефекти сказати до побачення, не треба.
Ой, хитрі які хитрі.
А що, хто?
Бо вони знали, коротше, що я буду дивитися цей кліп. І я з першого кадру не докопався.
І? Оце, до речі, не знаю.
До чого я не докопався з першого кадру?
Ось
До Aspect Ratio, бо вони починають
да, aspect ratio, да, ось він, жух, взяли і...
16:9 чи...
Але це не через тебе.
Ну, я через мене скажу. Ну, я по-любому, я ж гоню.
Я думав, ти звернеш
І
Це тільки
на це
починається загін кіноманів, загін кіноманів!
з кіноманів! Це вони зробили для тебе, як Сковка сказав про Кирила і Дяченка.
Скрізь несеться нормальні кадри, і тут пацани з-за гори намальовані.
Да, я б це теж прибирала, як на мене, це дуже сильно ламає цю історію.
Нашо?
Я тільки хотів сказати, що ви помітили, що завжди, де ліс, там все червоно-чорне. А потім я побачив кадр ЧБ.
Ні, тут є кадри з лісу, де не червоно-чорне, до речі. Я би теж цю стилістику облишала. Я взагалі не розумію, до чого тут окуляри і як між собою пов'язана ось сцена там, де він на білому тлі, і там, де він у лісі. Ну, нехай, це вже, я ж кажу, тут більше у нас кліп про те, щоб показати артиста. Артист показаний добре, я вважаю. За артистом цікаво спостерігати, але є дуже багато
Наскільки цікаво?
цікавіше, ніж спостерігати за Чевом чи за Чівом.
Так.
Типу, він тут показаний набагато краще, при тому, що робота в рази дешевша, бюджетніша, я впевнена, команда тут абсолютно іншої якості, ну, тобто на іншому етапі свого розвитку.
Це точно.
Але артист показаний в рази цікавіший. Просто мене вбивають ось ці окуляри. Я вообще так не люблю концепцію, коли там, типу, у нас є кліп, де показується якийсь сюжет, і потім нібито весь сюжет, який відбувається, тому що головний герой кліпу спав.
Герой.
Або він був в окулярах. Він знайшов окуляри, надягнув окуляри, і у нього почалися там якісь історії. Для мене це дуже примітивно і дуже нецікаво. Я ж кажу, але ось ці всі кадри з лісу дуже класні. Мені дуже подобається.
Крім ось цього.
Ну, навіть це добре, це добре, це добре, це добре,
І крім того, який закінчує кліп. Хоча ми не побачимо, який кадр закінчується кліп, бо там отакі наліпки тупо на весь екран з'являються.
це не добре, це не добре, це добре.
Ще й котрі не працюють.
Ну, це в стилі gannababy.
Що він там пилососив?
Нічого подібного.
Я не бачив.
Вийди з пилососом, типу.
Я навіть не бачив того пилососу.
Ну, тому що тут цей.
О, можна по цьому листати реально.
А, він з пилососом, реально?
Да, та.
Угу.
Блін, ну чого я це не помітив?
Бо ось чому ти не помітив цього.
Так, коротше, я ставлю цьому кліпу 5 балів. Зичу Merkurii знімати далі кліпи, хоча я вважаю, що це ніяк не допомагає в просуванні творчості, займає багато часу і задорого.
Так.
Краще знімати тіктоки, особливо коли є команда, і ось такі якісь мінімальні відео постити в TikTok, всі інші соціалки, але справа ваша, кожен дрочить як хоче.
Так.
В принципі, хороша робота для початку.
Реально, а що краще, не мати кліпів взагалі і знімати тупо тіктоки, чи мати один кліп для галочки, а потім знімати тікток?
А вже ж. Не треба нічого робити для галочки. Робити для галочки — це шлях нікуди.
Є цікавий момент, що він стартував свою агенцію ще типу, до повномасштабного вторгнення, і у нього була така мулька, що він тільки виключно україномовних артистів.
І через це з ним сварилися всякі артисти, як Дорофєєва, Монатік, котрі не могли потрапити до їх. Зараз вони переформатувалися в агенцію і надають послуги всяким музикантам, тому якщо кому цікаво, хто...
І його за це гнобили, розумієте? Гнобили за те, що, типу, чому ти не пропускаєш російськомовних?
Друзі, не будьте меншовартісними.
Так, не будьте...
Цінуйте себе, свою культуру.
Будьте як Паша, котрий прислав нам це відео, котрий завідує Музика Едженсі.
Да, щось робить. Ну що?
А кліпу я поставлю
Ну давай так.
3 бали.
Давай я тобі допоможу.
Ні.
Він вже поставив.
У тебе негативні емоції виникли під час перегляду кліпу?
Да, мені було кисловато це дивитися.
Негативні. Все, тоді твоя оцінка.
3 бали. Бо дійсно, тут єдине, що прикольно, що вони витримали кольорову гамму, типу червоно-чорно-біле. Типу, ну, ніколи не програєш, типу, з нею, типу, все класно, всім буде до вподоби це дивитися з цієї точки зору, але оці ефекти, ці окуляри. Ух. Червоний ліс — це дуже прикольно.
Окей, я ще не поставив оцінку. Я насправді ставив оцінку отак, от коли Ганна ставила, передбачивши, що вона поставить і кажучи, що я поставлю, тобто я теж ставлю п'ятірочку. Через те, що візуальний ряд підходить музиці, і огидно не було дивитися.
Угу.
І ще це перша робота, я не роблю на це знижку. Можна так казати? Я не знаю.
Угу. Коротше, да. Ось такі у нас оцінки. Переконав вас цей кліп знімати відео робити?
Ні, не переконав.
Ні, я переконав ще раз в тому, що кліпи знімати варто з хорошою командою.
Котра буде розуміти, що вона робить, буде розуміти, який має бути постпродакшн, має розуміти ідею. І в кліпі має бути ідея. Якщо ти хочеш навіть просто показати артиста, краще це зробити вдумливо і з головою, а не просто відзняти кадри, потім з ними морочитися.
Тобі є що додати?
Ні.
Ну, і я вподобайку хочу поставити цьому кліпу.
Да, чисто в якості підтримки окей, але
Ти хотів дизлайк поставити, давай тепер я.
мені не сподобалось.
Да, тепер Стас.
Тоді ти дизлайк, а я б лайк поставив.
Друзі, це наші думки щодо цього кліпу. Ви можете з ними не погоджуватись. Лишайте свої думки в коментарях до цього відео. Ми їх прочитаємо, знайомимося. Можливо, у нас народиться якась дискусія, або ви потрапите в наше суботнє шоу, яке називається ЧВК gannababy. Читаємо ваші коментарі. Ми музиканти, ми пишемо музику, слухайте нас на стрімінгах, додавайте наші пісні в свої плейлісти і показуйте своїм друзям, слухайте українську музику, підтримуйте українську культуру. Також ви можете пригостити нас кавою на платформі buymeacoffee і підписатися на наш телеграм-канал, де ми показуємо задвірки нашого зіркового життя. А Стас нас розрядив тут таким коментарем 4333, гарний старт.
А що ти посміявся?
Ну, бо ти артист, випускаєш свій перший кліп «Коло-кола», старався, і дивишся, о, коментар!
О, да, не спав 2 дні.
4 з 10, гарний старт.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску.
Ну да.
До наступного тижня. Побачимось!
Тарас Грисюк, Анатолій Сливка.